Доброго дня, друзі! Сьогодні приїхала до нас така одна дуже цікава радіостанція від виробника TYT. TYT, можу вам сказати, що з впевненістю, що дуже хороший виробник, виробляє хороші радіостанції за помірні гроші, так можна сказати. Радіостанція у нас TYT TH-UV98. Ну, як бачимо, тут вказано у нас всі характеристики, дуже така гарна, з хорошого картону коробочка. Що у нас тут заявляє виробник? Ну, серійний номер тут, потужність 10 Вт. Працює вона у нас на 2-метровому і 70-очному діапазоні, а тобто 136, 174, 400, 480. Ну, виготовлено в Китаї, виробник китайський, така ось коробочка. Подивимося зараз, що тут у нас бачимо. Тут матричний LCD дисплей, потужність вибирається, DTMF calling, 200 каналів, Dual Band, Dual Wait, Dual Standby, тобто двойна мережа, можна на двох каналах очікувати, але приймати сигнал тільки з одного. Нагадаю, тому що передавач, приймач у нас тут тільки один. Тобто, яка частота першої заговорить, на тій і буде Busy Channel Lock. Ну, зайнятий канал буде закритим. Сканування, TYT. Ну, це ми вже будемо розглядати більше ті функції, коли будемо її розглядати меню. Як бачимо, функціонал досить великий, а це у нас зараз розпаковочка. Тому, в принципі, давайте перейдемо, глянемо, що у нас тут приходить. Зарядний стакан. Відложимо його поки на бік. Мережевий адаптер. Антенка двохдіапазонна, я так розумію. Акумулятор. Сама радіостанція. Кліпса з болтиками. І інструкція. Давайте зараз якраз з неї і почнемо. Інструкція, як бачимо, досить така гарно виконана. На англійській мові. Досить велика. Є що почитати. Хто любить і хто розуміє англійську мову, може почитати. А хто не розуміє, ну, я по менюшці щось розкажу в наступних відео. Зараз оглянемо саму радіостанцію, як вона виглядає, як вона влаштована.
Ось така у нас антенка. Як бачимо, пише 136, 174, 400, 480 МГц. Розрахована вона на два діапазони. Досить непогана на вигляд. Давайте я вам зразу замірюю її довжину. 17 см. Досить коротенька, але зразу наперед забіжу наперед і скажу, що КСВ у неї дуже-дуже хороше. Вона попадає в резонанс і на 2-метровому діапазоні в любительському, і на 70-очному діапазоні, так само в любительському попадає вона в резонанс. Тобто якість непогана. Кліпса з металічною основою, що є дуже добре, буде довго в нас ходити, я її розпаковувати не буду. Зарядний блок. 50-60 Гц, вхідна напруга 110-260 вольт, вихідна 12,5 вольт. Ампераж не вказується вихідний. Ну, зарядний стакан. Добре, що він, в принципі, від'єднується. Стандартний роз'єм, як у всіх радіостанцій. Ось такого плану. Досить так само якісний пластик. Battery Charger. Так, вхідна напруга 110-220 вольт. Вихідна 8,4 вольта 500 мА. Батарея буде у нас заряджатися, в принципі, досить довго, тому що ємкість у нас, так, тут у нас, в принципі, ага, вказано 7,4 вольта 3200 мАч. Зразу вам можу сказати, я вже заміряв, вона має навіть трошечки більше. Тобто TYT нас в цьому не обманює. Ну, взагалі, TYT по своїх характеристиках завжди то, що заявляє, то в нас і є. Так, на радіостанції в нас що тут зустрічає? Прорезинені контакти, алюмінієве шасі. Як бачимо, пише модель нашу TH-UV98, потужність 10 Вт, що ми потім провіримо в наступних відео. Частоти 136, 174, 400, 480. Ну і тут серійний номер. TYT Electronics, Made in China. Давайте зберемо нашу радіостанцію. Так. І глянемо по основних таких її, як вона виглядає. І що в ній тут взагалі. Ну, що я можу сказати? Лежить в руці вона дуже-дуже зручно. Хоч вона така трошки, як бачимо, батарейка випукла. Але в руці вона дуже зручно лежить. Хороший якісний пластик.
Зручна клавіатура з резиновими кнопками, такими досить приємними на дотик. Тут нас зустрічає стандартний баофенговський роз'єм для гарнітури, для програмування, а також для тангенти. Ззаді кріпиться кліпса до батареї. З цієї сторони, як бачимо, тут є така кнопочка для витягування батареї. Зверху у нас вимикач, з'єднаний з регулюванням гучності. При включенні показується вольтаж. Є ліхтарик, світодіодний такий показчик, який світиться червоним, коли ми передаємо, і зеленим, коли ми приймаємо. З цієї сторони у нас три кнопочки, посередині кнопка PTT, і з двох сторін у нас запрограмовані кнопки. Якось так. Давайте зараз по стандарту, як то говориться, зважимо нашу радіостанцію. Давайте з кліпсою, звичайно, щоб ми знали, скільки воно у нас буде. 281 грам разом з кліпсою. Також давайте я вам замірюю саму радіостанцію по довжині. Це у нас 11 см. По ширині в найширшому місці десь 5,5. І по товщині в самому товстому місці 4 см. Якось так. Тепер давайте ще провіримо модуляцію і наш динамік на радіостанції TYT TH-UV98. Провіряти будемо її за радіостанцією Wouxun KGOV2Q. Давайте їх увімкнемо. Налаштуємо на одну частоту. Для початку провіримо модуляцію радіостанції TYT TH-UV98. 1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція TYT TH-UV98. 1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція TH TYT UV98. Тепер давайте провіримо, як звучить її динамік.
1, 2, 3, проверка динаміка, радіостанція TYT TH-UV98. 1, 2, 3, проверка динаміка, радіостанція TYT TH-UV98. Ну що ж, думаю, на цьому я буду завершувати розпаковку і коротенький огляд радіостанції TYT TH-UV98. Думаю, вам всім сподобався огляд. Ось така ось непогана радіостанція, склала про себе дуже хороше враження. Якісна, добротна радіостанція. Всім, в принципі, рекомендую до покупки. Ну а так, в принципі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па.